Всім привіт! Є в наявності класне авто на автоматі, маленьке для міста. Автомобіль десятого року, і це Opel Corsa. Як ви бачите, сірий колір самий звичайний, але сто одинадцята комплектація. Підходь, буду показувати далі. По салончику вона у нас взагалі дуже крута. Так. Отак от, заходь. Бачите, у нас сто одинадцять коврики. Взагалі, зараз сяду з тої сторони і покажу всі її плюси. Так. Автомобіль у нас не простий, а з класною комплектацією. Є підігрів сидінь, є підігрів керма, є підігрів, підігрів цього сидіння, задніх, на жаль, немає. Завелась ідеально. Під капотиком у нас один і два бензин. Повністю його власниця минуло обслужила, тобто вам сюди лізти не потрібно. Робить мотор супер. Давайте сядемо і проїдемося з вами. Вчора я робив, сідай. Вчора я робив тест-драйв цього авто. От раз. А включили. Закривай дверку. Включу свій підігрів руля. Тобі включити підігрів сидінь? Ні. Так, все. Дверку не закрила, мабуть. Ну, не важно. Да, не закрила, давай закрий. Все. Поїхали. Їде вона реально от без питань. Коробка гарно переключає, підвіска не гупає, з мотором все окей. Реєстровується будь-яким способом. Перша реєстрація була в сімнадцятому році. Вона пригнана. Того отак. Будь-яка перереєстрація, навіть події можна. Далі, ще в нас що є по комплектації. Звичайно, є датчик світла, датчик доща, точніше, датчик світла, мультикермо, автозатемнення заднього скла. Ну, мені от подобається, що є підігрів керма на такому бюджетному автомобілі. Тобто, от все таке, що треба для першої зручності, для використання на кожен день є. Е, знову ж таки, технічно вона без заперечень. Собі сіли, поїхали куди вам треба. В будь-який момент вона не підведе, вона ще її обслужена. Е, давайте пройдемо ще навколо неї. Раз, наручничок поставив. Так, що, що ми маємо? Opel Corsa дві тисячі десятого року. Технічно, дійсно, без зауважень. Е, вчора цілий день її тестував, але не знайшов до чого придертися. Звичайно, ще й зробив комп'ютерну діагностику. По діагностиці також все окей. Е, ну, але там в серце її не заглядав, звичайно, бо мені це, ну, це, це знову ж таки машина від власника, того, хто захоче її купити, треба її буде провіряти. Е, прибором я ще навіть не дивився, але є тут такі, е, і так, дивлюсь очима, бачу, є декілька вм'ятин, як то машина їжджена по Україні. Це не то, що там от в мене оці всі авто на транзитах, що їх тут вилизуєш, підготовлюєш, щоб вам сподобалось. Тут от все як є.
Е, є деякі там вм'ятинки по кузову. Якщо хтось буде цікавитись, я їх для під ключ витягну. Але давайте підведемо підсумок і скажу вам нарешті ціну. Е, у нас Opel Corsa десятого року. До речі, е, про що це свідчить, що це чистий десятий рік. От хто собі шукає Opel якогось, я не знаю, як, е, як оприділитись, типу, як оприділити це. Е, в сто одинадцята комплектація йшла тільки в дві тисячі десятому році. В дев'ятому, в одинадцятому вже її не було. Того це у нас автомобіль десятого року на роботизованій коробці передач, яка працює без зауважень, з економним міським таким двигуном, один і два бензин, з головою його хватає, їде вона, що ж, повірте мені, взагалі без питань. Нажимаєш, вона відчуває, все окей. Е, класна комплектація, саме і той самий підігрів руля, і сидінь, і датчики світла, доща. І це все в нас за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Тобто максимально адекватний прайс. Так, є там вм'ятинки по кузову, є, є, якщо кого цікаво, я вам поскидаю фотки. Але, ну, самі розумієте, автомобілю шістнадцять років майже, да, майже двадцять шостий, майже шістнадцять років, і вона не може бути новою, як і будь-яка з моїх машин, їх вже нових немає майже цих машин. Того фоточки зараз, як ви дивитесь це відео, вже є в телеграм-каналі, е, є в інстаграмі, в тіктоці. До речі, всі ссылки будуть знизу на тікток, на інстаграм. Я там частіше виставляю відео, прям кожен день якісь е, життя відео, кого цікавить, підписуйтесь. Давайте ще вам покажу, що на майданчику робиться. Є такі, о, о, як так, так сказати, обвал цін є. Так, Гольфік шостий, ніде в мене він не фарбований, навіть рідне лобове, його ціна е, сім тисяч триста. Далі Audi а три на автоматику, один і вісім бензин. Тільки що жінка мила кра-, цим мокрими салфетками її. Тут і чорний потолок, і я вже, до речі, от в мене її не купили спочатку, іди сюди. Е, не купили через побитий екран. У мене тут був оцей побитий екран. Все, дивіться, екранчик ціленький, купив новий, вложив нормально в нього коштів, бо він реально багато коштує. І тепер вже все, екранчик новий, прийшлося його купувати, бо дійсно це людей відлякувало. Того, хто тепер хоче собі купити, автомобіль ніде не фарбований, дійсно класний стан, технічно, що в цій машині, що в цій ГРМ, масла, фільтра, все замінив. Тобто брати, їздити також. Далі по Dodge. Dodge також у нас на роботизованій коробці передач. Це дві тисячі шостий рік, і на нього є нова ціна чотири тисячі дев'ятсот доларів. Хто собі шукає, два літри бензин, є також підігрів сидінь. Непогана машинка, також має там незначні нюанси по кузову. Я, ну як незначні, там на крилі є рижик такий не хороший, але чотири тисячі дев'ятсот на автомат. Хто собі шукає, вчитись машину, може там для чого, не знаю, для яких е, цілей. Будь ласка, є чотири тисячі дев'ятсот. Далі. Kia Sportage, власник попросив підняти ціну, тепер на неї ціна двадцять дві тисячі. Подивилися ринок, ну дійсно вони так коштують, я не знаю, чого її до сих пор ніхто не купив. двісті сорок три оригінального пробігу, джі ті Line комплектації. Тут є все, і чорний потолок, і підігрів, і обдув сидінь, і підігрів руля, і датчики, дістроніки, мертві зони. Тут є все, дійсно все по комплектації. двадцять дві тисячі, ну хто пишіть, будемо торгуватися.
Далі, Grand Scenic мій також не розумію, чого стоїть. В принципі, зараз, чесно, це такий тяжкий бізнес, тут е, рідко купляють машини зараз, але що маємо, то маємо. Grand Scenic сім місць, один і п'ять дизель, його ціна вісім дев'ятсот, двісті сорок чотири оригінального пробігу, дійсно гарний стан, що технічно, е, що по кузову він ціленький, гарненький. Ну, гарна машинка, так що кого цікавить, звертайтесь. Далі Тігуанчик. В Тігуанчику у нас сімдесят одна тисяча пробіга, це два літри бензин, також автомат, також доволі гарний стан. Кого цікавить, сімнадцять п'ятсот її ціна. Далі мій Гольфік шість, один і шість дизель, дві тисячі десятий рік, його ціна сім вісімсот, сам на ньому їжджу, зараз тут і CarPlay є, він такий теж цікава машинка, приємна. З клімат-контролем, тут дисочки в мене нові стоять. сім вісімсот, також гарна ціна. Далі Renault Master, це в нас йде в сцепці, продається з лаветою, задній привод Renault Master для роботи. Хто хоче собі, там, можете ФОПа зробити, виїжджати на ньому за кордон. Його ціна двадцять тисяч. Йдемо сюди, ще покажу вам. Тут стоїть Audi ар вісім дві тисячі восьмого року, чотири і два бензин. Її ціна сорок п'ять тисяч. Можливо, хтось має або клієнт, або сам зацікавлений. Дуже крута машина, дарить емоції. Тут вона в рекламі не, не нуждається, так скажемо. Далі є Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і шість ем пі ай, бензин. Е, також є в продажі, її ціна п'ять дев'ятсот плюс буде торг. Ну і є ще такий Golf Plus дві тисячі восьмого року, один і чотири ті ес ай, дев'яносто кіловат, в гарному стані також, його ціна п'ять сімсот. Йдемо сюди, ще тут дві машинки заховалися у нас. Такий Renault Megane джі ті Line дві тисячі дванадцятого року, його ціна дев'ять тисяч, один і п'ять дизель з панорамою, зі всім, зі всіма такими крутими наворотами. Ну це джі ті Line. Тільки пригнана. Також я її гнав своїм ходом, можете подивитись відео. дев'ять тисяч. І Opel Zafira семимісна, один і шість бензин, її ціна також сім двісті. Кого цікавить, звертайтеся, зараз ще вставлю відео. Там ще декілька машин є в наявності, яких на стоянці немає. І ось так. Корса буде в телеграм-каналі. Кого цікавить, п'ять двісті, авто на роботі, для міста ідеальний варіант. І там вже далі в кінці відео з вами попрощаюсь. Також, будь ласка, не забувайте, яка Opel Astra J один і сім дизель є в наявності. Вона в дуже крутому стані, гарний колір. Мало того, вона одинадцятого року на ксенонах. Бачите, ксенонові фари. Є підігрів керма, підігрів сидінь. Ось такий приємненький салончик. Ну, один і сім дизель — це вже величезна перевага, тож це дуже крутий мотор на них. Задні партроніки, передні партроніки, от гарна резинка, такі от фари лінзовані одинадцятого року. Машина. Кого цікавить, звертайтеся. Дійсно гарний автомобіль, бачите, гаражне зберігання, як то кажуть. В гаражику стоїть, не виїжджає поки що. Чекає вже на свого нового клієнта.
Немає тут до чого придиратися, вона повністю обслужена по мотору, по підвісці. Датчик світла, датчик доща, ну, дійсно гарна машинка. Без перебільшень. Усім привіт! В наявності появляється такий міганчик третій. Звичайно, це один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. І, як бачите, це рестайлінгова вже модель. Тут у нас шестиступочка, автомобіль на новій зимовій резині. По кругу він взагалі ніде не фарбований, немає жодного підфарбування якогось. Машинка дійсно от повністю по кругу в гарному стані. Далі підвіска. Зараз покажу вам, обслужена на вісімсот доларів. Ось тут є виписка, хто собі хоче, заскріньте, подивіться. Також є сертифікат, що також вже вам дешевше це воно все стає. Далі, давайте пройдемося по комплектації. Ну, величезним бонусом є те, що він рестайлінговий, а дійсно ці ціни ще, от як він стоїть, я вже скажу в кінці відео ціну, то ще є до рестайлінгової моделі за такою ціною. Бачите, ззаді є парктроники, є фаркопчик. Далі йдемо по кругу. Те, що мені зразу в очі кинулось, це підігріви, дійсно. На міганчиках. У мене за весь час було тільки два мігана з підігрівами. Далі чотири стеклопідйомника, клімат-контроль, великий екран. У нас тут, зараз скажу, двісті шістдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Круїз-контроль, клімат-контроль, ну от все таке, що має бути, все в ньому є. От так. От така машинка. Того, кого зацікавило, є в наявності за ціною дев'ять сто. Можете приїхати, подивитися. Обслужений варіант. Вам нічого робити не треба, тільки брати, їздити. Рестайлінгова машина, сіра, бо знаю, багато хто чорну собі навіть близько не хоче. Ось такий те, що має бути. Вже зараз залітає мій телеграм-канал. Автомобіль, до речі, я вже казав, скажу ще раз, дві тисячі п'ятнадцятого року. Також великий плюс для неї. Так що, кого зацікавило, звертайтесь.